Всі в шоці від цього нового пенсійного тренду, і всі хочуть так само його використати, адже, виявляється, є в Україні можливість 45 років піти на пенсію, не маючи жодного року страхового стажу. Люди просто в шоці і не вірять, ну як таке може бути. А таке вже, виявляється, існує з 2003 року. Просто було ще надто мало фінансових консультантів, які би надали якісні дійсно консультації людям і допомогли їм оформити пенсію по третьому рівню за цим законодавством. З 2003 року все працює легально в Україні і можна дійсно створити собі накопичення достойного рівня та виходити на пенсію, коли хочеш. У нас цим займаються міжнародні інвестиційно-страхові компанії, які обслуговують по 30-40 країн світу і дають нам ті ж міжнародні гарантії. А ще приватна пенсія – це така штука, яка передається у спадок, яка дає право на податкову знижку кожного року офіційно працюючим і яка не входить в майнову частку. Якщо вам цікаво дізнатися глибше, більше, я надаю персональні безкоштовні консультації і проводжу на цю тему безкоштовні презентації в моєму каналі. Приєднуйтесь за активним посиланням, саме там ви дізнаєтесь всі деталі.